Я поки що кілька слів скажу. Може, мене будуть чути люди, ті, хто мені надсилав резюме на пошту. Як не будуть, то може я потім виставлю нарізки відео в соцмережах. Тобто, що я хотіла би сказати, прокоментувати. Фізично я не встигаю на всі листи відповідати, тому що поки що все одно резюме ваші, там листи, листи не завжди там є резюме, тому що буває, я то розказую, що пишіть, надсилайте резюме на електронну нашу пошту, але люди просто пишуть листи і там словами щось там пишуть, що вважають за потрібне. Тому я би просила все-таки резюме, хоч, ну, що мається на увазі резюме, де ви робили, що ви вмієте робити, на що ви претендуєте, наприклад, тому що віддалена робота – це не просто там віддалено щось там десь, це та сама робота, і мені потрібно